Скажемо слава нашому Господу. Знаєте, ми маємо добрий час. Не просто тому, що треба так сказати, а тому, що він добрий. Таких часів не є багато. Знаєте, і за багато років це такі перші добрі часи, які ми можемо використовувати для Божої слави і для цих великих, дивних і чудних змін, які Бог в плані своєму приготовив на той час. Знаєте, я роздумав над деякими речами і давав таку для себе відповідь, чи не на той час Бог покликав нас служити для Нього і служити для цього міста, для цієї країни. На цьому місці сьогодні в мене напрямок моєї молитви і мого заклику, він стосується нашої влади. Знаєте, я ну так даю собі відповідь і звіт, що може це не, не сьогодні про це, іменно не сьогодні про це говорити. Може через деякий час, коли закінчиться вже декларування, знаєте, коли вже стихнуть всі розмови про доходи чиновників, і вже тоді легше буде вознести молитву за цих людей, які несуть відповідальність за добробут цієї країни. Але я читаю Слово Боже, яке написано із перше послання апостола Павла до Тимофія, другого розділу, із першого вірша і нижче. І написано так: отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Апостол Павло говорить, отже, найперше я хочу. Ну, ми як люди могли б віднести це в другий розряд, третій, п'ятий і так далі. Але ви знаєте, він повертає і каже, найперше я хочу. Що ти хочеш, Павло? І я хочу, щоб люди святі Божі, які розуміють волю Божу, вони кликали до Господа найперше за тих, хто при владі. І Біблія каже, шукайте найперше царство Божої правди, його все остальне додасться. І тут є інший посил. Найперше моліться за тих, хто при владі.
Невже їм так, невже їм не так добре? Невже інші якісь речі, що аж потрібно робити це найперше? Але я хотів би сказати одну річ. Коли ми молимося про владу, ми молимося про всіх людей. Тому що люди, які при владі, приймають рішення і приймають, дають які-то укази, які впливають на життєдіяльність кожної людини. Тому щоб нам було добре, то нам потрібно молитися про те, щоб Бог вклав мудрість в життя і розуми цих людей, щоб їхні рішення були прийняті для благословіння і для добробуту цього, цих людей. Це важливо. Тому апостол Павло ставить цю молитву в розряд перших. Тому що коли ми будемо звершувати ці молитви, Бог буде давати благословіння. Я знаю одну річ. Ми стоїмо, знаєте, на таку, на такій серйозній грані перелому. Коли є немало людей, які знають живого Бога, і вони сьогодні знаходяться в коридорах влади. Як ніколи їм потрібна Божа мудрість. Я знаю, буде писатися історія. Я знаю, там будуть записи. І був такий цар, і він робив добре для людей і угодне в очах Господніх. Я знаю, був такий чиновник, я знаю, був такий мер, я знаю, був такий депутат, який відстоював справедливість і моральність цього краю. Тому найперше потрібна ця молитва за цих людей. Там, в коридорах влади, там, де є, ви знаєте, може, яка то, яка то міра розпусти, може, яка то міра непорозумінь, може, яка то міра нечистоти. Хай засяє світло Боже, хай туди появляться Даниїли, появляться інші люди, які зможуть взяти міру відповідальності і змінять культуру відносин в владних коридорах. Знаєте, ми говоримо про корупцію, ми говоримо про різні речі, ви знаєте, на різних ланках влади. Я думаю, що молитва церкви, яка була до цього часу, вона вже зробила свій відпечаток. Знаєте, Бог, використовуючи різних людей через молитву дітей Божих, Він починає втручатися в життєдіяльність цієї влади. Різний спосіб, в різний метод, ви знаєте, приводить їх до яких-то моральних цінностей і стандартів, для того, щоб ця країна могла задати тон проповіді Євангелії, духовності для тих людей, які оточують нас. Це важливо. Тому сьогодні на цьому місці на нас лежить відповідальність за нашу державу.
Щоб до влади приходили ті люди, які розуміють цінності і важливість моральних принципів, які зупинять розпусту і розкладання, зупинять корупцію і прийде відповідь і Боже благословіння. Тому сьогодні на цьому місці я закликав би, щоб ми молилися за президентів, за Кабінет міністрів, Верховна Рада, місцеві адміністрації, місцеві депутати, мери міст, люди на різних ланках влади, де вони несуть відповідальність. Ви знаєте, ми маємо красиву Конституцію, де написано. Знаєте, преамбула цієї Конституції, вона говорить, що ми маємо відповідальність перед Богом і перед людьми. Мало де так пише. Тому нам треба молитися, щоб ми відстоювали ці цінності, щоб те, що написано спочатку Конституції, воно лягло в основу наших поступків, відносин, слів, для того, щоб ця країна могла стати на той рівень і на той щабель, де б інші могли народи сказати: воістину цим людям поміг Господь. Я запрошую вас до молитви.